Доброго дня, ми з України. Хотіла би вам розповісти про е, шлюб у Нідерландах для українців. Е, Реєстрація шлюбу в Нідерландах відбувається в муніципалітеті. Тобто ви приходите в муніципалітет, е, кажете, що ви хочете зареєструвати свій шлюб, і ем, вам дають перелік документів, і ви їх збираєте, потім приходите, ну і вас розписують. Їхати до консульства України не потрібно. Перелік документів для реєстрації шлюбу може варіюватися залежно від муніципалітету. Зверні, звертатися до, треба звернутися до муніципалітету для того, щоб вам надали документи. Черга на реєстрацію шлюбу може бути довгим, залежно від міста, села або містечка, в якому ви знаходитеся. Е, Ну, тобто в Амстердамі коштує реєстрація шлюбу від ста сімдесяти семи євро до тисячі двадцяти трьох. І чекати півроку. Безкоштовне, безкоштовна церемонія чекати дуже довго. Навіть черга в муніципалітет може з приводу документів може тривати декілька місяців. Тобто вони, вони, вони перевіряють ваші документи декілька місяців.
В смысле, що за прикол?
Документи для реєстрації шлюбу. Заява про те, що ви перебуваєте в шлюбі, для складання заяви потрібно приїхати до українського консульства в робочий день з дев'яти тридцяти до дванадцяти тридцяти. Попередньо записуватись не потрібно, і вартість цього всього послуги складає п'ятдесят п'ять євро. Свідоцтво про народження. Якщо у вас ви були попередньо з кимось в шлюбі, потрібне свідоцтво про розлучення або про рішення суду, що вас розлучили. Якщо ви змінювали коли приз... тоді прізвище, то вам потрібна архівна довідка про, про дошлюбне прізвище. Найчастіше вам знадобиться тільки заява, що ви не одружені, і ваш закордонний паспорт і свідоцтво про народження. Всі документи мають бути перекладені, ну, перекладені на, на, на нідерландську або на англійську мови. А в Україні робиться, робиться це все в нотаріальній конторі. Тобто нотаріальне завірення треба. Для детальної інформації про реєстрацію шлюбу вам в Нідерландах вам треба підійти до муніципалітету. Гарного дня і мирного неба!